Розмову, яка відбулася у вас. Ми вчора скоординували свої дії, і він через контррозвідку дійсно оці всі питання, які ви говорите, обговорили. Я сьогодні зранку вже, значить, на пів сьомого в розмову з Саганюком, який знаходиться в Дачному, в Дніпропетровській області. Перше, я всіляко підтримую цю вашу пропозицію по координаційному центру. Але я хочу, щоб це була громадська ініціатива. Я не хочу, щоб це була ініціатива адміністрації. У нас є оперативний штаб, у нас там є силовики, ми робимо ту роботу, яку ми там деколи не можемо навіть і всім розказати. А координаційний центр, про який ви говорите, це громадська ініціатива. Скажіть, будь ласка, значить, які люди повинні бути від нас в цій, в цьому координаційному центрі, вони там будуть. Значить, я буду максимально сприяти тому, щоб ми, а, по мірі можливості надавали інформацію, яка є закритою в координаційний центр, по мірі можливості, ви розумієте це.
Добре. Ми розуміємо.
Друге питання. Отримали інформацію через координаційний центр, яка сьогодні є відкритою. Це інформація від батьків, матерів, волонтерів і так далі, щоб її можна було переводити в ранг, в ранг закритої інформації. Тобто, коли ми спілкуємося з Міністерством оборони, з адміністрацією президента, з командиром військових частин, тому що ми з ними спілкуємося по закритому зв'язку. Вчора Генеральний штаб і президент звернулися до громади, значить, зробити в зоні бойових дій тишу. Тишу, тому що любий дзвінок від наших солдатів, значить, і тут же накривають гради, накривають, значить, вже урагани пішли. Тому, можливо, оці наші питання по координаційному центру, вони переведуть нас в русло скоординованої позиції. Тобто інформація іде, ми її опрацьовуємо, і вона доходить по закритих лініях безпосередньо. Значить, ну ви знаєте, що ми вийшли, ми сьогодні зараз на обласній раді підтримаємо це рішення. Негайно треба міняти командира бригади. Негайно.
Негайно.
Е, напевно, я внесу відповідні пропозиції сьогодні про те, щоб відповідно військовою прокуратурою було розпочато розслідування. Тому що ну, не може так бути просто, розумієте?
Ні. Ні.
Тим більше, що позавчора призначений військовий прокурор України, от, він є заступником генерального прокурора, і ми, напевно, звернемося до нього сьогодні через депутатський корпус, через звернення обласної ради, тому що ну, так не можуть просто солдати гинути. Значить, хтось повинен за це відповідати. Тут, тут на місці, так, ну, їх потрібно, значить, показати всій громаді, показати цих людей.
Зрадники? Зрадники?
Ми тут на місці, от тільки що їдемо, їдемо з благодійного, значить, марафону, звертаємося до людей, значить, кожну копійку від простого громадянина, значить, до крупних бізнесменів. Громада робить свою справу. Значить, ми практично на вісімдесят процентів забезпечили матеріальними цінностями, значить, і е, об- облаштунками, значить, бригаду. Тому вимога буде досить таки жорстка. Військова прокуратура повинна почати розслідування, значить, і вивести на чисту воду, значить, тих всіх, хто сьогодні прикривається великими погонами і хто сьогодні, значить, ну, заставляє наших бійців віддавати життя. Притом деколи це життя віддається даром. Не зрозуміло за що. Я хочу, щоб ми з вами в даному питанні дійшли до кожної сім'ї. Щоб нас, щоб нас почула кожна волинська родина.
Ми готові.
Я на наступному тижні розпочинаю зустрічі з сім'ями загиблих. Я собі даю звіт, наскільки це, ну, скажімо, тяжка процедура. Тому що в багатьох сім'ях вже, скажімо, чуть-чуть рани почали зарубцьовуватися, і знову голова адміністрації. Але це не для того, щоб зустрітися. У кожної цієї сім'ї є ще ціла низка проблем. І ми повинні зробити все, щоб не дати можливості цим проблемам вплинути на життя цих сімей.
І нема мужчини, який може ці проблеми вирішувати.
Да. Нема мужчини, нема підтримки, значить, весь час потрібно з цими людьми спілкуватися, тому що є психологіч...
І допомагати.
да, психологічний тягар, який лежить на цьому. Е, я хочу сказати, розумієте, от ви говорите про координаційний центр. Дуже важлива матеріальна допомога, дуже важливо. Але моральна підтримка, дати можливість зрозуміти громаді, що ми контролюємо теж процеси, що ми впливаємо на ці процеси, не менш важливо. Я був позавчора в Генеральному штабі, зустрічався з першим заступником е, начальника Генерального штабу, е, значить, паном Воробйовим. Єдине кардинальне, я не говорю там про, ми вирішували питання по, Кара-, по сім'ї Карабан, вирішували питання там ще цілу низку по наших воїнах, які хворі, значить, і ми узгодили, що ці бійці будуть демобілізовані. Але головне питання, яке піднімалося на цій зустрічі, неможливо сьогодні ставити під удар першу бригаду, яка була виведена на фронт, яка взяла на себе основний удар, тому що не було на Сході нікого, тільки появилася перша наша.
п'ятдесят перша наша бригада.
Да. Потім появилася сімдесят друга, сімдесят шоста, двадцята, значить, була тільки перша бригада. Значить, і сьогодні ця бригада, можливо, несе найбільші втрати. Значить, і людські, значить, і моральні втрати. І я е, першому заступнику і потім в адміністрації президента сказав: хватить поливати п'ятдесят першу бригаду брудом.
Солдати не винуваті, що в них можуть бути нерадиві командири. Міняти треба цих командирів, віддавати їх під суд. Бійцям потрібно допомагати. Бригаду потрібно зараз скомпонувати, відвести, переоснастити, підтримати. Вона не може бути розірвана. Половина бригади знаходиться в підпорядкуванні командування північ, половина підпорядкуванні командування південь.
Ні, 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 ні.
Значить, це, це не військове з'єднання. Я не хочу, щоб ми давали команди військовим і управляли цим процесом, значить, як цивільні люди. Але ми повинні на ці процеси впливати. Тому вашу пропозицію підтримую повністю. Все, що потрібно зробити від обласної адміністрації по роботі даного координаційного центру, буду максимально сприяти.
Володимир.